Геноцид починається з убивства однієї людини не за те, що вона зробила, а через те, хто вона є.
Згідно з указом Президента України з двохтисячного року у четверту суботу листопада в нашій державі щорічно відзначається День пам'яті жертв Голодомору в Україні.
Погортаємо літопис тих днів страшних, голодоморних літ, де злих діянь вождів фальшивий опис нам заступав святої правди світ.
Штучний голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього року пережив наш вчитель історії Зінчук Микола Антонович. Коли почався голодомор, йому було тоді вісім років. Він описує факти страшного геноциду проти українського народу сталінського керівництва.
Страшні спогади про Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років Микола Антонович описав у своїй книзі «Скарбниці пам'яті». А ось це архівний альбом про вчительку, ветерана педагогічної праці Ємець Мотрю Степанівну.
Вона у нас працювала вчителем молодших класів, пережила такі страшні роки Голодомору. Вона завжди боялася, щоб ці роки не повернулися Голодомору, і збирала їжу, і накоплювала у квартирі в себе, щоб було на, на тяжкі роки.
Вона у нас була на квартирі, у нас було сім дітей у мами. Вона постійно для нас берегла як конфетку, як хлібчик, особливо хлібчик, мені запах хліба її запам'ятався. Вона той хліб берегла кусочками, нам такий маленький кусочок віддавала, і по сьогоднішній день запах того хліба пам'ятаю. Вона все зберігала, все складала. Думала, що ще, ще гірші часи можуть настати.
В Маріуполі, правда, стогнали будинки тижнями, поки ті люди там привалені, можливо, навіть там вони були завалені і самі не привалені, але вони помирали там від холоду, від голоду, від кровотечі і так далі. Тобто цих людей вже ніхто не міг врятувати.
Чашу смерті не вип'єм до дна, щоб не було, знову прийде весна, мертві наші зійдуть бруньками і п'ятьма колосками.